Доброго дня! В цьому відео розглянемо можливість віддавати контент файлів, збережених у реєстрі, через зовнішній API. Наразі контент файлу можливо отримати, тільки якщо запит відбувається з бізнес-процесу, який є частиною реєстру. Нова функціональність дозволяє зовнішнім системам отримати контент файлу через публічний API та міжреєстрову взаємодію з ШБО Trembita або без допомоги ШБО. Щоб налаштувати отримання файлу через описані інтеграції, потрібно створити пошуковий запит з полем типу файл. Наприклад, також до цього запиту необхідно додати тег Expose Search Condition та проставити значення True для відповідної інтеграції. Для прикладу розглядаємо інтеграцію з публічним API. Для того, щоб зовнішня система або інший реєстр могли отримати доступ до даних, в Control Plane попередньо потрібно виконати відповідні налаштування згідно існуючої реалізації. Важливо зазначити, що для інтеграції через публічний API з'явилась нова точка інтеграції, яка віддає контент файлів. Посилання потрібно додати в Control Plane в розділі «Публічний доступ» разом з додаванням посилання на сам пошуковий запит. При натисканні на кнопку «Надати доступ» в полі для точки інтеграції вказати посилання до, тепер відображаються два значення пошукового запиту або файлу. Для значення пошукового запиту реалізація не змінилась. Оберемо файлу, з'являється поле наступного формату, де адміністратору потрібно внести назву таблиці та назву колонки, в якій міститься потрібний файл. Усі інші поля заповнюються аналогічно полям для пошукового запиту. Створений запис також можна редагувати, блокувати та видаляти. Коли всі необхідні налаштування виконані, та клієнт API надіслав запит на критерій пошуку, як частина відповіді буде повернуто ідентифікатор файлу. Для отримання контенту файлу необхідно виконати додатковий запит. Для демонстрації в Control Plane ми попередньо надали доступ до даних реєстру через публічний API до пошукового запиту Animals Profile, а також до посилання для отримання контенту файлу. Перейдемо в браузері за посиланням на вказаний пошуковий запит. Бачимо у відповіді всі записи з ідентифікаторами кожного файлу. Тепер перейдемо за посиланням, сформованим після додавання доступу до файлу, з вказанням конкретного ідентифікатора.
Цього разу ми отримали зображення. Якщо в запиті не вказати формат контенту application.json, тип файлу у відповіді визначається динамічно. Якщо вказати формат application.json, то у відповідь повернеться JSON з контентом файлу, закодованим у Base64. На цьому демонстрацію завершено. Дякую за увагу.